З 1 серпня півлітра оковитої коштує майже 40 гривень. Подорожчання горілки цього року відбувалося у кілька етапів. А з 4 вересня вступили в дію ще й нові зміни до закону про державне регулювання виробництва та обігу спирту, етилового, конячного і плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. А саме відповідальність за порушення норм стала значно жорсткішою. До прикладу кажуть, податківці за відсутність ліцензії підприємців каратимуть фінансовими санкціями у розмірі 200% від вартості отриманої партії товару, але не менш. 17 тисяч гривень, крім того, передбачені штрафи і за порушення продажу алкоголю чи тютюну. В разі продажу алкогольних напоїв, вин, коньяків та лікарів виробів, нижче встановленої мінімальної вартості, до суб'єктів господарювання застосовується фінансова санкція у розмірі 100% від вартості реалізованої такої продукції, але не менше 10 тисяч гривень. Також у разі реалізації тютюнових виробів за вартістю вище максимальної, тобто за вартістю, яка вказана на пачці цигарет до суб'єкта господарювання, застосовується фінансова санкція у розмірі 100% від вартості реалізованих тютюнових виробів, але не менше 10 тисяч гривень. Майже 7 тисяч гривень штрафу плюс анулювання ліцензії чекає на того підприємця, хто продав оковиту чи цигарки неповнолітнім. А безпосередньо продавця, який здійснив таке правопорушення, очікує адміністративна санкція у розмірі від 15 до 30 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Податківці кажуть, стежить не лише за підприємцями, але й за собою. Аби їхні послуги відповідали вимогам мешканців, організували онлайн-опитування. Нас цікавить думка платників, чи в повному обсязі він отримав інформацію, чи надавалась йому практична допомога, консультації. І при цьому, чи був ввічливий наш працівник, чи спілкувався коректно. Також цікавить, чи не вимагала зайва документація при наданні адміністративних послуг. Наразі жодних скарг на діяльність фіскальної служби України в області не надходило. А от серед підприємців уже є порушники. За безліцензійну торгівлю нові штрафи накладено на одного підприємця. Ще четверо не дотрималися встановленої мінімальної розрібної ціни на алкоголь.